Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Ford Escape в комплектації SEL. Автомобіль у нас приїхав з Америки, має пошкодження задньої частини та одного власника в Україні. Технічно жодних зауважень по машині немає, нова зимова резина. Ось обійдемо його. Мінімальні сліди експлуатації. Великий об'ємний багажний відділ. Ось так все виглядає у нас. Це у нас 2-літровий бензиновий двигун на 240 кінських сил з переднім приводом і звичайним класичним автоматом. Повний електропакет, шкіряний салон. Також у нас є панорама шторкою. Все це працює. Тут стан сидіння пасажира і водія, електропривод сидіння водія, підігріви. У нас велика вже мультимедіа широка, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, повний електропакет, пам'ять сидіння водія. 240 тисяч пробігу, двохзонний клімат, все це працює, друзі. Ось такий у нас ескейпік. По ціні він буде 11 890 доларів. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.